Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, субота. Ми сьогодні багато де були, але спочатку розкажу про вчора. Вчора я ходила до школи і мала зустріч з директором і з вчителькою, яка відповідальна за... Не з вчителькою, з супервайзером, яка відповідальна про позашкільний час. Мала з ним розмову про те, що Теодор вдарив в голову, мав струс мозку, і вони чекали, і дзвонили мені, але не дзвонили в швидку допомогу і не відвезли його в госпіталь. Поговорили про те, що вже два рази дитину загубили і як таке може бути після школи. Питала, чи є в них якісь протоколи, чи може вони... Ну, і ще був випадок, що один чоловік, батько однокласниці Теодора завів Boys and Girls Club, хоча це має забирати Boys and Girls Club Теодора, а не хтось допомагати заводити. Як це взагалі можливо, щоб чужі люди так от брали і заводили? Коротше, добре, що вже все добре закінчується. Зі школою я поговорила, відповідей на мої питання я не почула від директора. Ця жінка, яка супервайзер по виховній позашкільній роботі, вона більш зрозуміло слухала, що я казала. Тобто вона начебто погодила, що треба дітям зробити якийсь урок з інструкціями, що вони мають робити. Наприклад, якщо батьки їх не забирають зі школи, що діти мають бути в курсі, а не думати, що їм робити, не робити ніяких рішень і все ось це. Розмовою я дуже незадоволена, але сподіваюся, що це дасть якісь свої плоди. Так що я не знаю, чи таке можливо взагалі в школі в Україні, тому що яка б шкільна система не була, але в українській школі легше знайти відповідального, ніж тут. Тому що тут якби є люди, які ходять погодинно, отримують свої гроші, і на цьому їхня робота закінчується, вони нічим якби не переймаються, крім того, що в них є. Я не знаю, це добре чи погано, це така інша система. І це була моя перша розмова з цією системою, і мені не сподобалось. Я відчула просто півгодини, які я була в школі, я відчула, як я витрачаю свій час, і це нікому не цікаво. Це коли тобі усміхаються на повний рот, але відповіді ти не отримаєш. Ну, тут таке доволі часто. Вони дуже ввічливо вміють говорити «ні, до побачення». Навіть там, де можна сказати так, і навіть там, де можна якось чимось допомогти, іноді люди просто такі, типу, Sorry, but no. І оце розмова з двома людьми зі школи, з директором і з тою супервайзеркою, то якби я говорила тільки з директором, то мені б вона геть би не сподобалась. Бо він не, ну, якби, я не побачила, що мене розуміють, або принаймні, що хочуть почути. Вот. Але потім після цього прийшов лист, що цей директор буде директором школи в сусідньому містечку, а не в нас, а в нашій школі буде інший директор. Це не пов'язані події, але мені принаймні більш зрозуміло, через що він взагалі геть ні в що не вникав. Вот. Сьогодні ми з Теодором були у фудбанку, взяли ящик рікоти, бо ніхто її не бере, і у них завжди повно рікоти. Канадійці не, ну так, не дуже то беруть рікоту. А ми зробимо вареники. Були у фудбанку, рікота, Теодор їв якусь піцу там. Потім ми були у Recycling Station, вона дуже смердюча. Ми здали два мішка на переробку всяких. Що ми здали? Всякі алюмінієві оці ось від напоїв, від монстрів моїх, від Теодорових. Там було шість штучок цих. Якась оранжева вода. Пластикові пляшки, так. Коротше, поназдавали два мішка на 7 доларів 75 центів, віддала гроші дитині, то він потім на секонді купив собі дві книжки і корзинку для сміття. Фінансова грамотність, так сказати. Навіщо треба здавати на Recycling Station речі і як потім не витратити всі ці гроші на секонді. А собі я купила дуже класну спідницю, за якою полювала 9 місяців. Я 9 місяців і 2 дні в Канаді. Тут є нові виклики, є старі виклики. Найбільший мій виклик — це англійська мова, і вона найважче мені дається, бо я її не вчу. Я щось думаю, що воно якось само собою станеться, воно само собою не стається. Ну, я вчу, але я вчу недостатньо. І взагалі я останнім часом думаю, що я дуже недостатньо роблю. І ви можете сказати, що подивись, що ти там в тебе вже є то все п'яте-десяте. Але мені не хочеться обманювати ні себе, ні вас. Я справді роблю дуже недостатньо. Я зараз в процесі організації, як робити достатньо. Але я роблю недостатньо, щоб організувати цей процес. І сьогодні нам не треба нікуди йти. Сьогодні ми залишаємось вдома. І ми подумаємо над цим процесом, тому що нам треба організувати мій продуктивний процес і Теодоровий. Нам треба написати список справ для Теодора. Якщо він годину буде зайнятий тими справами, то я дозволю йому 15 хвилин пограти в Майнкрафт.
Як зробити щось, щоб отримати те, що ти дуже хочеш? Я не придумала, які справи можна, як напрягти дитину цілу годину чимось зайнятися. Не знаю, що це буде. Це буде якесь там читання, англійська мова, зарядка. Але це все, що я перерахувала тільки що, це всього лише 25 хвилин. Треба якось більше, краще. В общем, є над чим подумати. Є над чим подумати. Наступний тиждень обіцяє бути трішки холодним, потім трішки теплим, але за вікном уже таке, я відчуваю подих весни, мені подобається. Все класно. Ще 2 тижні і приїдуть батьки, а там вже літо, а там вже і війна закінчиться. Весною гарно. Зимою не дуже, а весною гарно. Там ще, правда, сніг, мінус 20 буде завтра, чи в неділю, не в неділю, в понеділок, але вже відчувається весна. Думаю, коли батьки приїдуть, буду в басейн ходити вранці. Але не знаю, як воно там буде насправді. Поки що думаю так. На цьому все. Па-па!